Привіт всім дівчаткам і хлопчиськам, ви на каналі Smiley Baby. Що мене звати Денис, а то моя сама любима сестричка Арінка.
І що ж ви будете сьогодні робити, дітки?
Піцу!
Піцу, саму таку настоящу дитячу піцу, так?
Так.
І з чого ви будете робити піцу? Що ви приготували для своєї піци?
Ковбаски, сир, з чого то?
Перчик жовтий, зелений, зелена цибулька, так?
Так.
Помідорчики. Ми зробили домашній майонезик такий, що був полезний для діток, корисний, корисний, так?
Так, мене не робимо.
І що ми дали ще? Перчик зелений, зелену цибульку, так?
Так.
Ще що ми сирцю натерли, ковбаску порізали і морковку з цибулькою потушили, так?
Так, і оце. Так.
І що ми ще маємо дати туди?
Оливки.
Оливки, молодці!
Вот вони.
Ось вони. А як дітки хрумкають оливки?
Отак.
Ой, як хрумкають. А що ми тепер маємо першою такою справою, що ми мали зробити?
Мама, розмішати оце.
Ми спочатку маємо розмазати кетчупик по піці, так? Ми таке тістечко гарно спекли з дітками, так?
Так. Так, я розмасовую.
Ой, як гарно! Аріночка, а твої свинка Пепі теж прийшли до вас в гості дивитися, як ви піцу робите, так?
Так. А тільки що на свинка бабуся йде.
Ай-яй-яй! Мама свинка також дивиться, як гарно дітки роблять піцу. Дениско, розмазуй гарненько.
Отак.
Отак, як тортик намазувати.
По всій піці.
Ти ж допомагаєш мамі тортик робити завжди?
А тепер що треба?
А тепер ще гарно так по краях розмазай.
Так?
Так, давайте.
Тільки чуть-чуть тут мало пластика наберу.
Аріночка, а хто то там вже всі вже так гарненько захрумав? Що ти там хрумаєш, Аріночка? Оливочки? Що там сталося? Ти вдарилась, так? А свинка
Я малися ручку.
замазалася ручку.
Що?
Все, ти Ні, ще трішки так по краєчках.
Мам, так?
Ой, молодець, молодець. А тепер що ти маєш ще тут трішки?
Поставь оливки.
Ще тут трішки розмазати. Так.
І тут оливки.
І тут оливки. Ні, давай ми знаєш, як з тобою зробимо? Ми з тобою гарненько оливки давай висипемо сюди.
Куда?
Давай ми все гарненько змішаємо.
Вот сюда?
Так, майонезик, давай. Ой-ой-ой, що ж ти наробив, синочок? Ну добре, ми спочатку так з тобою оце сюди поставимо, так, синочку. А для чого ми тоді майонезик приготували, якщо ти все неправильно зробив, синуська? Ну, давай ми так з тобою гарно, гарно розставимо, синочок, так? Ну, візьми.
Далі можеш облизати.
Що там таке сталося? Дениско, візьми гарно оливочки, розправ.
Так. Тільки не сварися. Ну все.
Отак гарненько, гарненько розправляєш.
А подорож. Так, а тоді.
Тепер давай мені кобаску викинь сюди всю ту тарілочку.
Оце.
Так, помаленьку, гарненько, так.
Тако. О, мама.
Потрішки.
Мама стіває носка.
Ось так гарненько. Тепер ще що ми маємо сюди поставити?
Оце.
Ось це.
А тоді оце сюди.
Так, тепер маємо поставити сюди перчик, так, помідорки, зелена цибулька.
А тоді оце. Сирчик тоді.
А тоді ось це. Почекай, почекай, не треба більше нічого сюди ставити. Ти дуже гарний хлопчик.
Так, а сирчик.
Сирця, тепер давай ми візьмемо це все гарно перемішаємо. Ну що ти тут робиш? Розказуй діткам.
Я розмішую всі інгредієнти розмішую.
Інгредієнти ти так розмішав гарно, так?
Так.
А тепер і гарненько візьми все потрішки вистав на піцу.
Тако висипати.
По одній ложечці давай будемо виставляти. Може тобі допомогти, синочок?
Ні, я сам, бо я вже дорослий.
Ти саменький. Ти вже дорослий хлопчик.
Так.
А хто це в нас тут такий ще в гості до нас прийшов на піцу? Хто це тут такий гарний прийшов?
Ляля.
Ляля прийшла. А як звати Лялю, Аріночка?
Деревня.
Як, доця?
Деревня.
Як?
Деревня.
Ой, як Лілія Андріївна звати, так?
Лілія Андріївна. Так.
Ну, то вона ще дуже маленька, щоб вже її звати було, та ще й по батькові. Напевно, що Міланочка звати Лялю, так? А хто це зняв носочки вже Лялі? Ой, синочку, ти так гарно все робиш, який ти молодець. Зараз татко прийде з роботи і скаже, хто це так гарно на мені піцу таку смачну приготував.
А то Денис.
А Аріночка, а що це ти вже всіх свинок Пепі замість того, щоб пригостити смачною піцею, яку Дениско приготував, ти поклала спадки, чи вони ти також їх будеш всіх пригощати?
Ви ще
Будеш пригощати, молодець! Синочку, розкладай.
Зо мамуся рідна, мамуся мила, це сонечко, це ластівка моя.
Дякую, сінки.
Моє серденько, щиро любить.
Вже свинка Пепі гамає, ми ще сирцем не затерли, ще в мікрохвильовочку не поставили, донечко. Вони вже похрумають все, так?
Так.
А що ми тоді будемо хрумати, як все свинки Пепі схрумають?
Вони їдять тільки суп.
Тільки суп?
Так. Мам, ласка, оце.
Синочку, ну давай мама тобі допоможе, розмазаємо. Отак, потрішечки, так, таку для діток смачну піцу приготуємо. І кого ми будемо гощати?
Я угощу дітей, які нас дивляться, все.
Ну, ти молодець, ти пригостиш всіх. Давай ми так гарненько розмазаємо, так? Так гарненько, щоб
Для тих дітей, які нас дивляться, все.
ти так для тих діток таку піцу приготував.
Мам, я повію.
А таткові ти дасиш?
Да.
Татко також прийде з роботи, захоче поїсти піци.
Ні. То, та, я дам.
Так, зараз, зараз, синочок.
Тепер висипати.
Ні, не висипати, треба так гарненько потрусити, як сніжок.
Ні, дощ падає чи сніг.
Так, як сніжок гарненько. Зараз, зараз, зараз. Ми ще не розклали, потрішечки. Зараз ми гарненько все потрішки бери в пальчики і так
Все. Так, добре, я беру пальчики і...
Отак, і так посипай по всьому, як сніжок, отак потрішки. Гарненько, донечко, забери, будь ласка, свої квіточки, тому що ми це все затріпаємо. Аріночка, а ти вже готова їсти піцу?
Так.
Так, ти будеш також пригощати діток, які тебе дивляться?
Привіт, мама. А де яйко? А де яєчко?
Ну, розсипай, синочку. Потрішки.
А де яйко?
Отак. Ой, як
Мам, а де яєчко?
О, піца готова. І що ми будемо робити, синочок?
Стати в фільовку і їсти.
І їсти. А кого ми запросимо на піцу?
Дітей, які нас дивляться.
Каже, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!
Пока-пока. Пока-пока.
Пока-пока!